То краще мати бісер під рукою <laughs> для того, щоб переключатися час від часу. Ось так. Можете бачити, цей шов розходиться і він взагалі плаский. Він не заважає, носінню не натирає, не муляє. Як на мене, то це найкращий шов. Зараз знову що з орієнтацією. Так, <laughs> вузлики. Ось тут, де сходяться три петлі від п'ятки, тут я за три на пів петлі, для того, щоб не витягувалося і не було отворів. Тобто тут за одну на півпетлю, а тут беру там, де була з трьох одна, усі три на півпетлі. Зараз підчеплю, бо щось чіпляється ниточка із волокна з іншої ниточки. Ось так, ось так і ось так. Маю три на півпетлі і ось так продіваю. Тоді воно не дає отвору на цьому місці, де з'єднується п'ятка. Бо якщо цього не зробити, воно виглядатиме, ніби там дірочка якась. То так не годиться. Тобто, як можете бачити, тут доволі швидко це робиться і доволі легко. І є ще спеціальні голочки пластикові для зшивання, але, як на мене, то вони роблять такі отвори, знаєте, видно, де та голка пройшла. То не на всяку ширину нитки підійде така пластикова голка. А оця залізна, я вже не знаю, скільки їй років. Ще я маленька була, <laughs> мабуть. От, тож Ось. Ми дошили. Тепер це нижня частина, де у нас п'яточка. Виводимо в будь-який спосіб, то не принципово, виводимо над пальцями нитку і так само закріплюємо. Просто закріплюємо, нічого особливого. Жодних вузликів, бо це у нас вовняна нитка, вона при першому ж пранні зваляється і сама з собою щепиться ось такого. Тож можна за то не хвилюватися. Маємо таку красу. Ось ці ниточки можна просто обрізати. Що ми зараз з вами і зробимо. Ось такого гарненького. Далі, ось ці всі вузлики треба порозв'язувати і сховати у в'язання. Але я зараз хочу позвільняти інструмент трошки. Тож ми поки що займаємося саме швами, щоб я могла пов'язати і знову на цей інструмент зняти. Зазвичай я ось такі роботи з вузликами лишаю на той час, коли не можна робити нічого гучного, а в'язання на машинці то доволі гучно.